Всім привіт! Сьогодні ми побудуємо в'язницю. Так, шукаємо просто тонну, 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 тонну і тонну заліза. Ну, поняли, забиваємо інвентар. І ці місця теж забиваємо. Тепер полетіли по верстак. О, тут големів добре наспавнилось. Ем, тут ні. Вічно забуваю, де мій верстак. Коли мене проти, я тут поганяю. Так, верстат. Ем, да. Так, так. А знаєте, нам хватить взагалі заліза. Ні, ну має хватить. А двері нам не треба. Отак, отак. І робимо на все, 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 все залізо блоки. Я не знаю, чи нам взагалі хватить цього заліза, чи просто краще взяти блоки. Я без поняття. А це залізо можна кинуть сюди. Краще взяти блоки зразу. Де залізо? Я думаю, нам цього вистачить. Беремо повноград. Беремо. І приступаємо до будівництва. Підемо подалі. Бо й тут голем розгулюють. Тут будемо будувати. Починаємо. Ага, я не точно майстер. Я думаю, вона в нас буде не сильно велика, але й не сильно мала. Ставимо, ставимо. З цього нам з головою хватить. Та жартую, я роблю тільки підлогу. І ось так ставимо. І як вам моє відео? Більше лайків, більше підписок, частіше будуть відео виходити. То підписуйтесь. Та й ставте лайки. І коменти пишіть. Ну ви поняли.
Якби я зараз був у виживанні, то в мене була б точно обмежена кількість, скільки в мене є там. А, то мене і в виживанні це поробить. Почекайте. Так, виживання, це. І так мене поробить. О, поїсти. І робимо відос. Хочете, щоб частіше виходило відео, то ставте лайки і підписки. Не забувайте, і коменти теж. Вже зробили ми платформу. Що це? А, це мені почулось. Будуємо стіну. Цього вистачить. Аби не впасти, аби не впасти. Якщо хочете, щоб я знімав і шортс, тоді потрібно сто підписок, сто лайків на кожному відео і коментарів дуже багато. Тож підписуйтесь і ставте коменти. І лайки теж. Зараз візьмемо собі ще залізо. Раз, два. І залізо вже скінчиться. Елітри б. Нам сто відсотків не хватить заліза. Я похавати не можу. Хм. Нам цього сто відсотків не хватить. Ага, не хватить, не хватить. Сто відсотків.
Ти що? О, пропустив. Що за хмуриться в пустелі? Да, заліза точно не хватить. Сто відсотків. Чи хватить, я сам не знаю. Походу, ні. Вже ніч, тож отак буде краще. Дуже мало. Ну, на це пішло більше як три стака. Не хватить. Да. Ну, прямо не хватило. Будемо в творчому ще брати. Якось тут темнувато. Зараз ще побрати все треба. Так, де наші залізні двері? Можна зламати це. А це сюди. Ні, не так я хочу. Отак. Ось тут дуже темно. Так що у нас є факел, є трохи. Факел. Що там вже битва є? А чому мене не взяли, не знаю. А воно є важіль чи кнопка? Нема, ну зато є їжа. Будемо будувати камеру. Як ви бачите, буде вона невелика.
Ну як не велика? Щось вже завелико. Ні, хай. Ну що там голем витворяє? А це вже замало. Я чого я золото? Ой. Ось тут буде. І ще ось тут ставимо. А вгорі, а вгорі теж поставимо що. А ось це можна зламати. Хоча я це зламаю, я хочу це зламати, ні. Якщо на цьому відео до мого дня народження набирається п'ять тисяч лайків, тоді відео буде набагато, набагато і ще раз набагато більше. Тільки якось треба звідси вийти. Отак. І побігли ще ліжка зараз візьмемо, і буде все ок. І буде все просто ок. Аби не впасти ще. Зараз вкрадемо ліжко. Одної камери має вистачити. Біжим, біжим, біжим. До нашої в'язниці. Скелетрон, ти тут не в темі. Ай, хай попадає, мені все одно. Та вже й не треба тризубець. Погнали. Так, як я вже казав, ми вкрали ліжко. І тут воно буде. Ну, а де ще? У нас є... Ні, нема.
Цієї в'язниці нам з головою хватить. Тільки щит трохи поламався, але нічого. Нічого страшного. І ось така в нас вийшла в'язниця. Тільки зараз вийдемо і все. Ну. Ну знову. Ну. Ай, хай так буде. У нас вийшла ось така в'язниця. Дякую за перегляд. Бувайте!